Дякую, що знайшли час та можливість. Отже, про так званих лідерів, які погодилися відвідати парад у Москві. Ну, очевидно, що Сі Цзіньпін може ще змінити свою думку, наскільки я розумію, адже він не завжди приймає пропозиції і запрошення російського диктатора. А от щодо Роберта Фіцо, чи мислить він категоріями е, репутації, адже е, Європа залишиться Європою, а Росія рано чи пізно, ну, принаймні ми маємо сподівання, е, припинить своє існування, принаймні у такому форматі.
Ну, це ми так сподіваємося. Він сподівається на інше. Він від, за його, в його картині світу, очевидно, у Путіна є майбутнє, і це майбутнє е, буде значним. Він не вірить в те, що Європа зможе, що Україна зможе перемогти Путіна. От. Він його стратегія будується на припущенні того, що його нинішні реверанси в бік Путіна в майбутньому будуть зараховані самим Путіним. Крім того, він розраховує на те, що його виборці це оцінять, тому що він робить ставку на однозначно проросійський сегмент словацьких виборців, який складає приблизно тридцять відсотків, і за цей сегмент точиться боротьба. Він не хоче поступатися цими виборцями, він дає їм сигнал, що він вірний їхнім проросійським сантиментам. От ці два аргументи, якими він керується.
А що стосується е, китайського лідера, для чого йому відвідувати Москву в принципі? Чи не приємніше було б, аби е, сам е, так званий президент Російської Федерації витрачав час, ресурс на те, аби добратися та поспілкуватися із Сі Цзіньпінем? Чи не ставить це їх у статус е, рівноправних партнерів?
Росія обіймає значне місце в зовнішньополітичній стратегії Пекіна. Очевидно, що це не перший візит Сі Цзіньпіня під час повномасштабної війни. І для нього дуже важливо, що Росія виконує брудну роботу на міжнародній арені, послаблюючи основних конкурентів Китаю, Європу і Сполучені Штати Америки. Тому йому ця ситуація вигідна. Китай, очевидно, став одним з найосновніших бенефіціаріїв війни. Він по, в будь-якому разі Китай виграє.
на жаль, і це, зокрема, мотивує його підбадьорювати Путіна, мовляв, давай, давай, роби те, що робиш, а ми будемо тебе там мовчазно чи символічно підтримувати, а можливо і надавати певні необхідні ресурси і технології. Тому так, на жаль, ми бачимо, що Китай не на нашій стороні, хоча він і не включився у війну проти України так, як, скажімо, Північна Корея, але тим не менше йому вигідно від того, що робить Путін, і він усіляко сигналізує Путіну про це, зокрема і такими візитами.
А чи е, можуть скластися обставини, за яких е, е, Китай м, так само буде задіяний у цій війні, е, як і Північна Корея на боці Російської Федерації?
Я не думаю, що так може бути. Скоріше, Китай скористається здобутками цієї війни в іншій частині світу в своїх намаганнях підкорити Тайвань. От, тобто, очевидно, що якщо Путін досягне значних успіхів у цій війні, то це буде сигналом е, Китаю про те, що можна робити з Тайванем е, все, що завгодно. І тому, е, власне, наслідки війни в Україні дуже важливі для безпеці, власне, і в усьому світі, не тільки в Європі, але і е, в, на Далекому Сході.
Тоді, повертаючись до е, проблем комунікації, якою повинна бути українська реакція е, на те, що е, лідер Китаю не просто приїздить на перемовини із Путіним, адже е, business as usual – це одна справа, але коли е, лідер Китаю приїздить е, у Російську Федерацію на парад е, до так званого Дня перемоги, споглядати е, російську е, воєнну потугу, це ну, трошки інший сигнал. Чи буде, на вашу думку, якась реакція Сполучених Штатів на таке? Чи повинна Україна прислухатися або якось оглядатися на таку реакцію? Чи ми повинні вибудовувати власну комунікацію, яка, мені видається, ведеться не дуже вдало із Китайською Народною Республікою тимчасово?
Ну, я би сказав так, що нема великого сюрпризу в тому, що е, китайський лідер їздить до Росії. А тим більше нема великого сюрпризу, що він відвідує це саме на дев'яте травня. Тому що для Росії це основне свято, очевидно, що вони докладають масу зусиль, щоб приїздили до них саме на цей день. От. Ну і, власне, оскільки Китай, для Китаю це безплатне заохочення Росії, тобто нічого особливо не треба робити, важливо потер, власне, потішити самолюбство Путіна тим, що е, такий лідер прибув на його свято. Е, а так, зрозуміло, що українська сторона має менше акцентувати увагу на формальних приводах до цього свята, але таких як ювілей завершення того, що росіяни називають Великою Вітчизняною. А набагато важливіше це підкреслювати, що під час цих святкувань Путін завжди, власне, перекидає місточки до нинішнього дня. І фактично очевидно, що під час святкувань буде маса паралелей проводитися Путіним між подіями Другої світової і сьогоднішнім дням. І ці події є ганебними, власне, але е, е, таким чином ті світові лідери, які приїздять до Путіна начебто святкувати події вісімдесятирічної давнини, по суті, виявляються причетними до нинішньої війни Путіна в Україні. І от на це треба робити певний акцент. Це як це в частині, в частині нашої такої проактивної дипломатії. Але що стосується, чи потрібно нам безпосередньо тиснути на Пекін, щоб вони відмовилися, я не думаю, що це було би правильне рішення. В даному випадку це частина цілком передбачувана політики Пекіна, і я не думаю, що нам треба на цьому загострювати.
А як тоді будувати комунікацію? Можливо, тоді нам запрошувати е, лідера е, Китаю до нас на м, наші свята, е, ну, до прикладу, на День Незалежності, запросити його взяти участь у урочистостях, е, якщо вони відбудуться будь-яким е, можливим способом.
Ну, вони відбудуться. Я думаю, що ведеться давно робота щодо е, контактів, щодо організації візитів, в тому числі найвищого рівня. Ну, але поки що очевидно, що Росія для Пекіна більш цікава, ніж Україна. Вони зробили ставку на те, щоб руками Росії розхитати той порядок світовий, який їм не подобається, і створити ґрунт для подальших своїх власних територіальних е, захоплень, в першу чергу Тайваню. Оце те, що їм потрібно. Да. І ми повинні це розуміти без зайвих емоцій. В той же час, е, е, власне, Пекін не дуже зацікавлений в тому, щоб Росія дуже посилилась від цього. Да. Тобто це теж треба розуміти. І, тобто, союзництво Пекіна з Москвою тут не є безумовним і не є безкінечним. І е, нам треба саме використовувати ці, е, ці аспекти, вибудовуючи таку комунікацію.
Пане Олександре, також хотіли з вами поговорити ще про таку тему, що у Кремлі обурилися через запрошення українських військових взяти участь в параді до Дня перемоги над нацизмом, який організовує саме уряд Великої Британії. Як ви вважаєте взагалі, чому Росія так обурилася і що означає для на міжнародній арені ось такий жест Великої Британії запросити наших військових на свій так званий парад?
Дивіться, у них в Росії є дуже великі амбіції монополізувати спадщину перемоги в Другій світовій війні. Тобто все, що стосується перемоги над нацизмом, вони вважають, що це їхня перемога. Забуваючи про те, що навіть в радянській армії половину особового складу становили, власне, вихідці із неросійських республік Радянського Союзу. І це, це дуже важливо, вони би без, без цих людей вони би не перемогли. Крім того, вони би не перемогли без антигітлерівської коаліції, яка надавала значні ресурси. От, тому, власне, усіляко треба підкреслювати, що претензії Росії на монопольні заслуги в контексті, е, власне, подолання нацизму в Другій світовій війні, це, це неадекватні претензії. І, зокрема, це розуміють добре і в Британії, яка теж заплатила велику ціну в Другій світовій війні. І вони також розуміють і внесок України, яка повністю була окупована, була зруйнована, воювала. І вони роблять абсолютно правильний символічний жест. Очевидно, що Росію це дратує і буде дратувати, але немає іншого шляху.
Пане Олександре, яке міжнародне значення має ось саме такий жест уряду Великої Британії запросити наших військових?
Ну, власне, це і є сигнал розуміння того, що Британія і Україна е, і були по один бік барикад тоді, вісімдесят років тому, і найголовніше, залишаються по один бік барикад у нинішніх глобальних протистояннях. Тоді як Росія опинилася фактично на протилежному боці сьогодні. І як, якщо накладати ситуацію вісімдесятирічної давності, то Росія була би, очевидно, з іншого боку, бо вона веде загарбницьку війну. І тому запрошувати українців і не запрошувати росіян – це, власне, така раціональна, прагматична позиція британського уряду, який розуміє, де, як, як змінився світ, хто на чому боці і які сигнали треба посилати світу.
А як це може вплинути на нашу підтримку з боку союзників, з боку з наших партнерів?
Ну, я би не став тут <laughs> великі очікування. Ну, тобто це скоріше символічний крок, навряд чи йдеться про якесь рішення щодо підтримки, але це, це просто закріплення місця України в світі. Не тільки в тому світі, який існував вісімдесят років тому, але і в сьогоднішньому, і завтрашньому світі, як частину сил добра, які, власне, ведуть боротьбу проти агресії. Тобто це, власне, дуже важливо. Тому, тому я, я вважаю, що такі, і сподіваюся на те, що такі символічні кроки будуть також з боку інших країн, зокрема колишньої антигітлерівської коаліції.
Символізм, але все ж ми за нього також дякуємо. Я нагадаю, що з нами сьогодні на зв'язку був Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження». Пане Олександре, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.